Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу почати з розбору ялинки. Також буду розбирати все до дня народження і готуватись потихеньку до ремонтних робіт у Євиній кімнаті. А цю пташечку подарувала мені моя подруга на Новий рік. І ця пташечка стала неймовірною прикрасою на нашу ялинку, на верхівку. Замість зірочки, вона була <laughs> нашою зірочкою основною. Ялинку у цьому році прикрашали квітами. Я захотіла, щоб у нас таке Різдво було у стилі Аліса у країні чудес. Захотілося дуже багато квітів різнокольорових. І якраз Епіцентр <laughs> випустив лінійку цих квітів, не могла себе стримати. І ось такі кульки пастельного кольору. І цей набір з ангелочками я купувала також в Епіцентрі дуже і дуже давно. Там 6 кульок, ось такі вони різні всі і дуже і дуже гарні. Мені неймовірно подобається цей набір. Всі кульки я складаю в контейнер, також прибираю сухоцвіти, поставлю їх в вазочку. Я буду сухоцвітами завжди, мені здається, прикрашати ялинку, настільки мені сподобалось, як вона з ними виглядає. Тим паче, що можна сухоцвіти вибрати будь-якого кольору, під будь-який стиль Різдва, Нового року, що ви там собі запланували. Я собі просто взяла це на замітку, буду експериментувати. Далі я буду промивати ялинку, вона в мене була в сніжку такому, я запилювала собі, тому хочу її промити, і також, я думаю, на ній обов'язково <laughs> є і пил якийсь, то я так промию, вона в мене стіче у душовій, і потім я її покладу на теплу підлогу в ванні і обмотаю плівкою, коли вже висохне. Тепер прибираю мою живу <laughs> таку композицію. Піде це все на компост, всі ці гілочки, і вже сухоцвіти звідти вже витягати не буду. І віночок я буду також розкладати, і сам віночок сховаю, а ось ця вся гілочка піде також на компост. Взагалі мені дуже сподобалось у цьому році робити з натуральної ялинки різні прикраси. Виглядає неймовірно, милує око, ось все, що ближче до натурального, все виглядає набагато краще, набагато якось приємніше, тому я точно буду ще робити якісь композиції на наступний рік. А це вже новий контейнер з юску, який я придбала спеціально під такі гілочки. Він такий невисокий, вузенький, спеціально якраз під всі-всі ось ці гілочки, віночок мій, тому що мені хотілося, щоб вони були окремо. І ось цей великий ще влізла білочка моя. Я дуже зраділа, тому що я не знала, якщо чесно, де її зберігати.
тому що вона така доволі габаритна. І поки навіть якщо я кудись буду її ставити, то поки ремонт, нехай <laughs> побуде у закритому місці. Це свічечку, яку нам подарували друзі. Неймовірний запах, всім рекомендую, тому хто шукає гарний запах свічок, ось цей він, <laughs> кавовий приємний запах. Також нам подарували ось таку вазу. Я дуже давно до неї придивлялась, дуже давно її хотіла і, мабуть, думки <laughs> досить голосні, і мене почули і подарували нам таку вазочку. Ось ці такі флажочки з днем народження буду складати на наступний рік. Хочу також купити якийсь контейнер для того, щоб всі атрибути також до дня народження, там якісь дуділки, капелюшки, ось ці колпачки, щоб все було в одному місці. І знову вожусь з сухоцвітами, якась універсальна річ. Зняв з ялинки і ось тобі <laughs> готові вазочки з квітами.
Ось так виглядає кімната після свята. Навіть десь скільки, я тиждень після свята, кожен день хтось приходить у гості, да, до нас кожен раз щось прибираємо, потім знову якась така сама картина.
Будемо зараз прибирати тут все, тому що завтра до нас приходять будівники і будуть робити ось там, де дирочка, там буде прохід у приміщення, яке от за цією стінкою повністю, там така типу кладовка.
Вот еще вкусненькое.
Туди будемо складати новорічні прикраси, Новий рік.
Мам,
Що за?
дай поиграй.
Да, давай. І Євині двері у кімнату будуть уже не з цього боку, а ось з цього боку. І шафу з ліжком я хочу продати. І за ці кошти купити нове ліжко. Таке, знаєте, ось це ліжко мені взагалі не подобається. Мені не подобається в першу чергу, тому що Єва на ньому не спить. От взагалі. Чому тобі не подобається ліжко?
Бо я боюсь.
Бо там немає мами. <laughs> Мама, якщо Єва покличе, то мама сюди не може лягти. Ну, може, але не зможе там комфортно спати. А мене Єва дуже часто кличе вночі, буває так, що просипається і треба їй трошки приспати.
А когда я была маленькая, так сразу, когда мама уходила, я тихо подкатывалась маме кроватку.
Да.
Она просыпалась и меня обратно.
Да.
Коли я виходила в садочок ще до війни, то вона спала в цьому ліжечку, але все одно воно дуже маленьке на широту. І коли, ну, Єва любить так розкидати ручки, ножки, да, крутитись. То тут ось ці дерев'яні штуки, вони не дозволяють, ну, тобто ти кидаєш руку і б'єшся. Тобто це треба отак от лягти і заснути. Ну, це не для нас, не для нашої сім'ї, да, Євка? Ой, ой, ой. Так, чому у Єви будемо позбавлятись цього шафи? Тому що ось в цьому закуточку будемо робити гардеробну. Тобто тут прибираємо двері, робимо там, де картина, і загороджуємо ось так от, робимо стіночку. І вхід ще буде ось там, де стелаж стоїть у вітальні. Щоб, наприклад, це ванна у нас, там передпокій, з передпокою, щоб можна було спокійно одразу йти у кухню, бо нам так, <laughs> ну, незручно ось звідти отак от бігати сюди і аж туди ось на кухню. Дуже велике коло наматується. Ось воно, може, не так проблемно звучить на словах, але у житті це набагато так дискомфортно. Не скажу, що це прям проблема, але дискомфорт. І, наприклад, мені здається, що так набагато зручно. Туалет з ванною, кухня, там вітальня, там також кабінет, ось буде Євина кімната. Тут перегородка і тут вхід саме в це приміщення, в якому буде гардеробна. І тут в цій гардеробні буде абсолютно все, всі речі, тому що мені не вистачає. У нас одна шафа у спальні, зараз покажу. Так, ось це наша спальня. Тут у нас буде зелений куточок. І ось з цієї сторони у нас ось така шафа. Там вона вся в поличках, там тільки полички, немає вішаків. Вішаки у нас тільки у передпокої. Я знімала ту шафу. Тут вихід зі спальні, і ось тут буде вхід у гардеробну. Вона буде трошки прохід менший. І ось така вона буде величенька. Ну, нормальна, як для гардеробної, десь, ну, ось посюди. Отак от. Думаю, що зрозуміло, показую.
Ось так. А то вже буде коридор, в якому ось одна двері, друга, третя, четверта. Вхід у вітальню буде ось там. Оці всі шафи, трошечки по-інакшому вони стануть, стелажі ось ці. Ці пакети, <laughs> вони мають йти у кладовку. Це те, що в сараї не можна складати, це тільки вдома, а вдома у нас вже немає місця. Ось так, це трошки з іншого ракурсу також покажу. Тут будуть двері скритого монтажу, тут так само будуть двері скритого монтажу, спальня, гардеробна, вітальня. І ось тут буде прохід сюди в це приміщення. Зразу попадається і на кухню, і у вітальню. І там коридор. Мені здається, так буде набагато зручніше. Також плануємо змінити цей диван на більш комфортний. Він буде ось так от від дверей до дверей, якийсь великий. Пересунемо тут також само, і картини пересунуться, і буде там інше наповнення на цих картинах. Колір стін я хочу залишити такий самий, просто якісною фарбою пофарбувати, бо ця взагалі мені не подобається. Ви бачите, як сильно затерлось в зоні дивану. Так, ну що, я зараз буду <laughs> переставляти знову стелажі з коридору. І всю Євину, <laughs> всі меблі теж буду ставити в це приміщення для того, щоб підготувати. Зараз іду вже, сонечко, щоб підготувати все до роботи будівників.
Ось вже така порожня кімната. Все, що змогла, винесла. А ці вже меблі буде чоловік виносити, складати. А ось так тепер виглядає наша вітальня. Все перенесли. В принципі, все, чим ми граємось. Кульки. Я вас сказала, що так навіть краще, да, Євусь? Так, трошечки книжок сюди поклала, щоб не так, як минулий раз, що дуже багато всього. І замовили суші. Буду зараз розкладати. Замовили Salmon Box.
А я вже буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалось моє таке невибагливе відео, поділилася з вами планами. Ось, до речі, перший день нашого ремонту в дитячій, вже пробили майже так дві стінки. Ось тут видно, що то за приміщення таке у нас кладовка. <laughs> Така вона на всю довжину Євиної кімнати. Ось така в ширину не дуже величенька, і скос це дах.
Там будемо зберігати різні такі речі, які мають бути завжди в чистоті, але не на виду. <laughs> А тут вже Євина буде вхід в двері в Євину кімнату, а ось ці двері ми зашиваємо, їх не буде. А на цьому все. Дякую, що подивилися це відео до кінця, і зустрінемося з вами у нових відео. Всім па-па!